Вітаю, шановні глядачі! На черговому виконкомі 1 травня найбільше обговорень набрав проект рішення щодо тарифів на воду, який в кінцевому результаті не набрав потрібної кількості голосів для його прийняття. Про тарифи на воду та заплановані зміни розповість головний економіст комунального підприємства «Звягельводоканал» Лариса Кравець.
Вітаю!
Тож переходимо до запитань. На виконкомі багато говорили про собівартість послуг, які ви надаєте, та введення в дію тарифів для населення, які встановили ще у вересні 2023 року. Чому виникла така потреба?
Коротко розповім про тарифи. Останній раз тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення переглядалися в вересні 2023 року. Формування тарифів проводилось згідно постанови Кабінету міністрів номер 869 та інших нормативних документів. Розрахунки вартості послуг пройшли необхідні процедури – це Держспоживслужба, комісії при міській раді, і тільки після врахування і узгодження всіх зауважень та пропозицій тарифи були встановлені для всіх категорій споживачів згідно рішення виконавчого комітету Звягельської міської ради за номером 899 від 27.09.2023 року та запроваджені з 1 жовтня 2023 року в розмірі: тариф на централізоване водопостачання 31 гривня 14 копійок, тариф на централізоване водовідведення 38 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. Загалом для тих, хто отримує дві послуги, які складаються з централізованого водопостачання та водовідведення, тариф становить 70 гривень 2 копійки. За таким тарифом сплачують бюджетні установи, юридичні особи, підприємства та ФОПи. При тому для групи споживачів населення тарифи залишаються на довоєнному рівні <clears throat> і за цінами 2021 року. Тому населення сплачує і надалі 44 гривні 71 копійку. Це за дві послуги. <clears throat> Якщо окремо, централізоване водопостачання 19,09 гривень за 1 метр кубічний, централізоване водовідведення 25,62 гривні за 1 метр кубічний. Тариф, за яким сьогодні сплачує населення, не є економічно обґрунтованим. Витрати, які там закладені, набагато менші, ніж в тарифах, встановлених з 1 жовтня 2023 року. Якщо порівняти ціни квітня 2024 року до жовтня 2021 року, практично всі складові тарифи відчутно зросли. Змінилися ціни на електроенергію, значно виросли ціни на реагенти, <clears throat> паливо, зросла мінімальна заробітна плата та податки. Можливо, не всі знають, але ціна електроенергії для підприємств суттєво більша за ціну <clears throat> для населення. А це одна з найбільших статей витрат у собівартості наших тарифів.
При тому основним споживачем наших послуг являється саме населення. Тобто в загальній реалізації водопостачання <clears throat> населення споживає 79%, а в водовідведенні 67%. Різниця між тарифами для категорії споживачів населення покривалася в повному обсязі за рахунок коштів міського бюджету. Так, у 2022 році сума становила 22 мільйони, за 2023 рік – 19 мільйонів гривень. За 4 місяці 2024 року ми не отримували фінансової підтримки та різниці в тарифах. На сьогодні немає заборони підвищувати тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Тому пропонується встановити тариф для населення в розмірі 80% від вже діючого тарифу, що становитиме 56 гривень. Це вартість для тих <clears throat> споживачів, які користуються двома послугами. А саме, тариф на централізоване водопостачання 24,90 гривень за 1 метр кубічний, тариф на централізоване водовідведення 31 гривня 10 копійок за 1 метр кубічний. Запровадження тарифу не в повному обсязі для категорії споживачів населення пропонується з метою зменшення фінансового навантаження на дану категорію споживачів, а також це зменшить суму коштів, які виділяються з міського бюджету на покриття різниці в тарифах.
Дякуємо за таку детальну відповідь. Переходимо до наступного питання. Багато мешканців громади стверджують, що вартість води у нашому місті найдорожча. Чи це так?
Ні, це зовсім не так. По-перше, порівняння потрібно робити з тими громадами, які мають приблизно однакову кількість населення, а не з містами, в яких населення складає більше 100 тисяч, такими, наприклад, як Житомир. Тим більше не можна порівнювати з містами-мільйонниками, такими як Київ. Тому що в таких містах набагато більше промислових, бюджетних підприємств, закладів харчування, одним словом, споживачів. А чим більше споживачів, тим буде дешевша вартість послуги. Для забезпечення стабільної роботи водоканалів та безперебійної подачі води багато міст України йдуть на непопулярні кроки, приймають рішення про встановлення економічно обґрунтованих тарифів. Наводимо приклади деяких громад, які змінили ціни під час воєнного стану, в тому числі для населення, та які значно вищі за тарифи, встановлені у нашій громаді.
Дякуємо. Наступне запитання. Як працює підприємство зараз під час воєнного стану?
Звягельводоканал, як завжди, працює цілодобово та безперебійно. Як ви всі можете оцінити, припинення надання послуг під час введення воєнного стану практично не було. За коротким виключенням, можливо, окремих районів під час ліквідації аварійних ситуацій. В разі припинення подачі електроенергії на підприємстві розроблені графіки подачі води за допомогою роботи генераторів, запас яких на підприємстві є достатнім.
Колектив підприємства 24/7 сумлінно виконує поставлені задачі та з відповідальністю відноситься до своїх обов'язків. Усі працівники підприємства беруть активну участь у підтримці ЗСУ. Так, за час повномасштабного вторгнення за зібрані працівниками кошти для потреб військових були закуплені засоби зв'язку, це старлінки, планшети, різноманітні ремонтні матеріали та інше необхідне обладнання. Також від підприємства військовим було передано вантажний автомобіль.
Серед актуальних питань, які турбують жителів громади, це повірка лічильників. Чи потрібно це робити і чому?
Лічильник води – складний технічний пристрій, який з часом зношується та зазнає впливу з боку зовнішніх факторів. Крім того, термін служби не вічний, в середньому він становить 10-12 років. Це означає, що з часом показники лічильника можуть значно відрізнятися від реального об'єму споживання, тобто можуть як знижувати, так і збільшувати обсяги фактично спожитої води. Законодавчо встановлено, що міжповірочний інтервал для всіх лічильників води становить 4 роки. Також чітко прописано, що періодична повірка, обслуговування та ремонт, у тому числі демонтаж, транспортування і монтаж вузлів обліку, що забезпечують індивідуальний облік споживання води в квартирах, будинку, здійснюється за рахунок власників таких вузлів обліку. Саме тому повірка та ремонт засобів обліку води, які знаходяться у власності фізичних або юридичних осіб, здійснюється за кошти споживачів, адже у структурі тарифів дані витрати не передбачені. Повірка лічильників води не просто зобов'язання споживача, яке прописано законом, це гарантія вірних нарахувань за спожиту воду.
Переходимо до останнього на сьогодні запитання. На виконкомі було прийнято рішення про встановлення тривалості поливального сезону. Кого це стосується і що потрібно зробити, щоб уникнути оплати за полив?
Дане рішення поширюється на 141 абонента приватної забудови. Це саме ті абоненти, в яких не встановлені лічильники обліку холодної води, але які користуються централізованим водопостачанням. Вартість поливу в місяць для абонентів, які не мають приладів обліку води, так буде нараховуватися в залежності від площі насаджень та становитиме за одну сотку 343 гривні 62 копійки. Тому єдиний спосіб, який звільнить абонента від плати за полив земельної ділянки, є встановлення обліку води. При виникненні питань звертайтесь у відділ збуту Звягельводоканалу. Всі контакти вказані на офіційному сайті підприємства. Дякую за увагу.
Дякуємо пані Ларису за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужі, будьмо в темі. Віримо у Збройні Сили України та перемогу.